Всім привіт, мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде не якийсь повноцінний огляд книги, а буде ніби як передогляд, ніби як така затравочка до того, про що буде йти мова у наступному відео. Сьогодні ми з вами разом будемо проходити тест з ось цієї неймовірної книги, яку я готую на огляд. Це просто одна з найгірших, найтупіших, найпримітивніших книг, які я в цілому читала і на які я робила огляд. І вона називається «Чому чоловіки не слухають, а жінки не вміють читати мапи». Ну, тобто, по назві, я думаю, ви вже зрозуміли рівень авторів і рівень інформації, яку будуть подавати у цій книзі. І для того, щоб зрозуміти, який же ваш мозок, фемінний чи маскулінний, тут є тест. Тест на мозкову прошивку. Цей тест призначений для визначення маскулінності або жіночності характеру вашого мозку. Тут немає правильних чи неправильних відповідей. Результат є лише вказівкою на ймовірний рівень чоловічого гормону, який ваш мозок отримав або не отримав, приблизно на 6-8 тижні після зачаття. Це позначається на ваших вподобаннях, цінностях, поведінці, стилі, орієнтації та виборі. Тому давайте приступимо до нашого тесту на мозкову прошивку. Відкривайте блокнотики, якісь нотатки на телефоні, де завгодно. Вам треба буде вказати номер питання і відповідь. Ви готові? Я сподіваюся, що ви готові, тому давайте почнемо. Коли справа стосується читання карт або каталогу вулиць, ви А. Ви маєте з цим труднощі і часто звертаєтесь про допомогу. Перевертаєте карту догори ногами, щоб вона дивилась у тому напрямку, куди ви йдете. Без проблем читаєте карти або каталоги вулиць. Я напишу це, що я без проблем читаю карти чи каталоги вулиць, тому що, є Google карти, ти просто вводиш пункт А, пункт Б і дивишся, куди тобі йти.
Ні, знаю. Треба увійти в карту.
Якщо ваші варіанти не співпадають з моїми, звісно, це нічого страшного, я вам в кінці покажу, як порахувати ваші бали. Друге питання. Ви готуєте складну трапезу, в кухні грає радіо і вам телефонує друг. Ви А. Залишите радіо увімкненим і продовжите готувати під час розмови по телефону. Б. Вимкнете радіо, поговорите і продовжите готувати. С. Скажете, що перетелефонуєте, щойно закінчите приготування. Нехай буде варіант Б, тому що мені незручно, коли щось на фоні грає, говорити, я так збиваюсь. Третє. Друзі хочуть до вас навідатися і запитують, як пройти до вашого нового будинку. Ви А. Намалюєте карту з чіткими вказівками і надсилаєте її їм або просите когось іншого пояснити, як до вас дістатися. Б. Запитуєте, які орієнтири вони знають, потім пробуєте пояснити їм, як до них дістатися.
С. Пояснюєте, як туди дістатися за допомогою слів. Я зазвичай пояснюю, як дістатися за допомогою слів, і потім ще й кидаю... Все нормально? А потім ще кидаю точку на мапі. Пояснюючи ідею чи концепцію, ви частіше використовуєте олівець, папір та мову тіла, пояснюєте все на словах, використовуючи мову тіла та жести, пояснюєте все на словах чітко та лаконічно. Я думаю, що я пояснюю все на словах, використовуючи мову тіла і жести. Повертаючись додому після чудової кінострічки, ви волієте відтворювати сцени з фільму у своїй уяві, поговорити про сцени і про те, що було сказано, здебільшого цитувати те, що було сказано у фільмі. Я, звісно, люблю поговорити про сцени, про те, що було закладено, які, можливо, відсилки були у цьому фільмі, або ж які моменти мені, наприклад, сподобались чи не сподобалися.
Три, два, один. Актор. Пожартуй про себе, гаразд.
У кінотеатрі ви зазвичай полюбляєте сидіти праворуч, будь-де ліворуч. Я не розумію цього питання, тому що праворуч, ліворуч від чого? Ну, від входу, від екрану, від людини, з якою я прийшла. Ну, тобто, праворуч і ліворуч має бути від чогось конкретного. У вашого друга зламався якийсь механічний пристрій. Ви співчуваєте і питаєте, чи не дуже він засмутився. Б. Рекомендуєте когось надійного, хто може його полагодити, розбираєте, як він працює, і намагаєтесь полагодити його самостійно. Я точно не знаю, як працює якийсь пристрій, і я не знаю хороших майстрів, тому варіант А. У незнайомому місці вас хтось запитує, де знаходиться північ. Ви А. Зізнаєте, що не знаєте. Б. Після невеличких роздумів вказуєте напрямок. С. Без вагань вказуєте на північ. У нас в школі, мені здається, вам теж казали про цей мох на деревах, що мох росте лише на півдні. Це неправда. Мох росте з усіх боків. Я колись в лісі намагалася зрозуміти по тому моху, де там північ і де південь. Я нічого не зрозуміла, тому що мох просто росте рандомно. Я просто відкрила компас на телефоні і подивилась, де там та північ, якщо б мені прямо дуже-дуже сильно цього хотілося. Ви знайшли місце для паркування, але воно щільно заставлене, і вам доводиться припаркуватися задом. Ви краще спробуйте знайти інше місце, скрупульозно намагатиметесь втиснутися на нього, паркуєтесь задом без жодних труднощів. У мене немає прав, я ніколи не водила машину і, типу, не бачу зараз сенсу якось мені в машині, тому я, чесно, не знаю, як би я себе повела, якби мала права і мала машину, якби була така ситуація, тому нехай буде Краще спробую знайти інше місце. Мені здається, що я б так і зробила, але я не впевнена. Під час перегляду телевізора дзвонить телефон. Ви відповідаєте на дзвінок, не вимикаючи телевізор, вимикаєте телевізор, а потім відповідаєте, вимикаєте телевізор, просите інших помовчати і потім відповідаєте. Я би варіант С. Або просто вийшла в іншу кімнату, щоб мені ніхто не заважав. Ви щойно почули нову пісню вашого улюбленого виконавця. Зазвичай ви можете без труднощів проспівати цю пісню, можете проспівати її частково пізніше, якщо це справді проста пісня. Це не можете пригадати, як звучала пісня, але ви можете згадати деякі слова. Я можу проспівати її частково пізніше, тому що деякі пісні, які я навіть ніколи не слухала повністю, я їх знаю. Наприклад, пісня про пса Патрона. Я знаю, що пес Патрон що робить? Тримає цей район.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
Ви краще передбачаєте результати, користуючись інтуїцією, приймаючи рішення, яке ґрунтується як на наявній інформації, так і на шостому чутті. Блін. Використовуєте факти, статистику і дані. Я думаю, що я приймаю рішення, яке ґрунтується на наявних даних і на шостому чутті, тому що мені здається, що приймаємо рішення на основі там фактів, які у нас є. Наприклад, у нас є дві квартири, які нам підходять, і якусь умовну інтуїцію про те, що може бути в майбутньому. І тому, не знаю, мені здається, варіант Б. Ви не можете знайти свої ключі, бо займаєтесь чимось іншим, доки ви не знайдете рішення проблеми. Займаєтесь чимось іншим, але при цьому будете намагатися пригадати, де ви їх поклали. Подумки пройдете свої кроки, поки не згадаєте, де їх залишили. Подумки пройду свої кроки, доки не згадаю, тому що просто дуже дивні варіанти. Ключі зазвичай люди шукають тоді, коли їм вже треба кудись виходити. Як я можу займатися чимось іншим, якщо я, наприклад, спізнююсь кудись, і мені треба терміново ключі, наприклад, від квартири або від машини. Я ж не можу просто зробити вигляд, що я нікуди не спізнююсь, займатися якимись своїми справами, доки я не знайду ці ключі. Перебуваючи у готельному номері і чуючи віддалений звук сирени, ви не можете визначити, звідки він надходить, можете визначити напрямок звуку. Якщо сконцентруєтесь, зможете точно вказати, звідки лунає звук. Я можу визначити напрямок звуку, якщо сконцентруюсь. Ви йдете на зустріч, де знайомитеся з новими 7-8 людьми. І наступного дня легко згадуєте їхні обличчя. Б. Будете пам'ятати кілька облич, швидше за все пригадаєте тільки їхні імена. Імена я пригадаю, скоріш за все, набагато складніше, ніж їхні обличчя, тому що в мене більше пам'ять на візуальну якусь частину, при тому обличчя я теж багато <laughs> запам'ятовую. Тому я не знаю, якщо я з цими людьми проведу достатню кількість часу, то, можливо, я їх всіх згадаю. Але якщо це просто якісь люди на якійсь великій вечірці, з якими ти просто поздоровалась і все, і вони кудись пішли, то я, можливо, взагалі майже нікого з них не згадаю. Ви хочете поїхати у відпустку за містом, але ваш партнер хоче поїхати на пляжний курорт. Щоб переконати його, що ваша ідея краще, ви. Я взагалі не переконувала, <laughs> що моя ідея краще. Якщо мій партнер хоче поїхати на пляжний курорт, я б сказала, давай поїдемо вперед, я теж люблю пляж. Солодкоголосо розкажете йому про свої почуття, що любите сільську місцевість, а діти та сім'я завжди весело проводять там час. Варіант Б. Скажете йому, що якщо він поїде в село, то будете дуже вдячні і будете щасливі поїхати наступного разу з ним на пляж. І варіант С. Скористаєтесь фактами, відпочинок у селі ближче, дешевше і добре організований для занять спортом та дозвіллям. Я б використала насправді всі три варіанти, якби я дійсно хотіла кудись поїхати там за місто, замість того, щоб поїхати на пляж біля моря, я б спочатку сказала, що я дуже хочу туди поїхати. Потім би використала варіант Б, сказала, що я буду дуже вдячна і щаслива, і що наступного разу ми поїдемо в те місце, в яке він хоче. А потім би я сказала, що це дешевше і це все вже організовано. І якби там, не знаю, мій партнер би дуже сильно засмучувався, я б сказала, що на ті гроші, які ми зекономимо, ми можемо йому там купити щось прикольне, щоб йому теж було радісно від цієї поїздки, не знаю. Нехай буде варіант С, тому що мені здається, що якщо ти говориш фактами, це ніби як має краще переконати. Ну, мене зазвичай переконують більше факти, а не почуття. Тому я б сама, мабуть, оперувала більше фактами. При плануванні своїх щоденних заходів ви зазвичай складаєте список, щоб можна було побачити, що потрібно зробити, думаєте про те, що вам потрібно зробити, малюєте у своїй уяві людей, яких ви побачите, місця, які ви відвідаєте, а також речі, які ви будете робити. Ідеально складати список, але я часто цього не роблю, тому я просто думаю про те, що мені потрібно зробити. Друг має особисту проблему і прийшов обговорити її з вами. Ви співчуваєте і демонструєте розуміння, кажете, що насправді проблеми ніколи не бувають такими вже поганими, як здаються, і пояснюєте, чому. Це висуваєте пропозиції або раціональні поради щодо вирішення проблеми. Ну, не знаю, тут залежить від того, з якою проблемою мій друг до мене прийшов. Якщо там це якась проблема, яка дійсно вирішується якимись порадами, не просто порадами, типу візьми себе в руки і почни щось робити. А якщо, наприклад, друг сказав, що у нього там зуб болить, а він не може знайти стоматолога, то я скажу: Дружбанчик, сонечко моє, я знаю хорошого класного стоматолога, дешевого, ось тобі контакти. А якби там моя подружка сказала, що вона там з хлопцем розійшлась, і це був якийсь важкий болісний розрив, то що я тут зроблю? Звісно, треба поспівчувати, демонструвати розуміння, підтримати. Нехай буде варіант А, тому що мені здається, що якщо у людини проблема, то першим ділом ти їй все-таки співчуваєш, а потім уже дивишся по ситуації. Двоє одружених друзів мають таємний зв'язок. Наскільки висока ймовірність, що ви це помітите? Ви помітите це майже одразу, ви зрозумієте це у половині випадків, найімовірніше це пройде повз вашу увагу. Я думаю, що я зрозумію це у половині випадків. Я б, мабуть, якийсь, навіть якби були якісь дзвіночки, я просто <laughs> відмовлялась би вірити, що мої друзі зраджують там своїх других половинок. У мене немає таких друзів, які так роблять. І в цілому це такий собі вчинок. І мені здається, що я просто б не очікувала від своїх друзів, що вони таке б робили. У чому, на вашу думку, полягає сенс життя? Просто вже пішли по важкій артилерії. Мати друзів і жити в гармонії з навколишніми, бути дружніми з іншими, зберігаючи особисту незалежність, досягати багатообіцяючих цілей, заслуговувати повагу інших і завойовувати престиж та успіх. Мені не один варіант не подобається. Хай буде Б. Бути дружнім з іншими, зберігати особисту незалежність. Якби у вас був вибір, ви б воліли працювати в команді з підходящими людьми, з іншими, але зберігаючи власний простір, самостійно. Тут складне питання, тому що я люблю працювати самостійно і люблю... Ой, ручка випала. І люблю, щоб я залежала тільки від себе, від свого графіку, від своїх якихось цілей і все таке. Але в якийсь момент може бути таке, що ти один не впораєшся, і тобі потрібна буде команда. Нехай буде все-таки варіант С, тому що я останні 10 років працюю самостійно, майже ніколи не працювала в якійсь команді, а навіть коли працювала, то я все-таки зберігала власний простір, як в варіанті Б, але частіше за все працювала самостійно, тому нехай буде варіант С. Яким книгам ви віддаєте перевагу? Романам та художній літературі, журналам і газетам, науковій літературі, автобіографіям. Я читаю як художню літературу, так і наукову літературу. Ну, знаєте, люблю читати, а читаю ось таку фігню.
Але нехай буде науковій літературі, тому що це просто контент, який я частіше вживаю. Коли ви ходите по магазинам, то схильні часто робити імпульсивні покупки, особливо якщо на товар є якась акція. Маєте загальний план, але пливете за течією, вивчаєте етикетки і порівнюєте витрати. Це буквально <laughs> всі три людини, це я в магазині. У мене зазвичай є план, який я намагаюсь притримуватися. Якщо я бачу якийсь новий товар, який мені подобається, я стою, вивчаю етикетку, намагаючись зрозуміти, потрібно воно мені чи не потрібно, але якщо бачу ще якісь акції на щось, я це теж беру. Тому всі три людини – це я. Ви любите засинати, прокидатися і харчуватися. Тоді, коли вам хочеться, за визначеним графіком, але ви досить гнучкі, щодня приблизно в один і той самий час. Я харчуюсь і засинаю, прокидаюсь щодня приблизно в той самий час. Ви почали нову роботу і зустріли багато нових співробітників. Один з них телефонує, коли ви вже вдома. Ви легко впізнаєте його по голосу, впізнаєте його в половині випадків, навряд чи ідентифікуєте його за голосом. Я впізнаю, до речі, людей не так часто, але в цілому варіант Б, впізнаєте його в половині випадків. Майже закінчили тест. Що вас найбільше засмучує, коли ви з кимось сперечаєтесь? А. Мовчання опонента або відсутність відповіді. Б. Те, що він не розуміє вашу точку зору. С. Його уточнюючі або підступні запитання та зауваження. Ні, я люблю уточнюючі або підступні запитання, тому що це зазвичай цікаво, тому що людина намагається тебе якось заманити у цю пастку своєї думки. А ти теж її намагаєшся заманити. Я теж можу задавати підступні запитання та робити зауваження. Якщо я прямо сперечаюсь з людиною. Я не дуже люблю сперечатись, тому що мені лінь. Але от якщо я сперечаюся, я можу бути отакою людиною, яка задає підступні запитання та зауваження. Але найбільше мене засмучує, коли хтось не розуміє мою точку зору. Не те, що людина її не приймає, а вона просто її не може зрозуміти. Іноді бувають такі люди, коли ти їм просто розжовуєш щось з одного боку, з іншого, не знаю, з будь-якого, а людина просто не розуміє тебе. І вона просто на основі якихось голосів в голові робить якісь незрозумілі висновки і намагається потім ще й з тобою сперечатися. Хоча ти про це взагалі не говорила. Як ви ставилися до диктантів та написання есе у школі? І те, і те вам давалось досить легко. У вас не було жодних проблем з одним, але були проблеми з іншими. І те, і те вам давалось важко. І те, і те мені давалось легко, я взагалі любила таке, особливо, коли треба було написати якісь твори, любила там літературу українську, зарубіжну, це все просто лайк цьому. Коли йдеться про танці або джазові ритми, ви можете відчувати музику, щойно вивчите кроки, Можете виконувати одні вправи або танці, але губитися з іншими. У вас виникають труднощі з витримуванням такту або ритму. Нехай буде варіант Б. Я не знаю. Наскільки добре ви розрізняєте та імітуєте звуки тварин? Не дуже добре, посередньо, дуже добре. Я напишу, що посередньо, тому що я можу розрізнити звуки тварин, але я точно їх не вмію імітувати. Хто взагалі вміє імітувати звуки тварин? Напишіть в коментарях, якщо ви вмієте це робити. Останнє запитання. Наприкінці довгого дня ви зазвичай полюбляєте поговорити з друзями або з родиною про свій день, послухати, як інші розповідають про свій день, почитати газету, подивитися телевізор і не розмовляти взагалі. Я люблю не розмовляти, якщо це був саме довгий, якийсь важкий, насичений день, і мені треба відновити якийсь баланс енергії у себе. Все, ми з вами закінчили тест, ура! Тепер треба підрахувати бали. Спочатку вам треба підрахувати кількість відповідей А, Б і С. Наприклад, ви пишете там варіант А, там 10 разів, наприклад, варіант Б, там ще щось таке. І потім вам треба до кожного варіанту додати кількість балів. Ось тут буде для чоловіків, ось тут буде для жінок. Поставте на паузу і підрахуйте ваші результати.
A few moments later.
Повертаємося до наших підрахунків. Я сподіваюся, що ви все підрахували. У мене 105 балів. Мені здається, це мало, але окей. Аналіз результатів. Більшість чоловіків отримують від 0 до 180 балів. Більшість жінок отримують від 150 до 300 балів. Мозок, який запрограмований переважно на чоловіче мислення, зазвичай отримує менше 150 балів. У мене мозок, який запрограмований на чоловіче мислення. Отак от. Що ближче кількість балів до нуля, то більш чоловічим є мозок і вищим є у його власника рівень тестостерону. У мене, мабуть, такий рівень тестостерону, з ума зійти можна по цьому тесту. Такі люди демонструють сильні логічні, аналітичні та вербальні навички. І зазвичай вони дисципліновані. Це неправда, я не дисциплінована і добре організовані. Теж ні. Що ближче вони до нуля, то краще планують свої витрати. <laughs> Теж ні. І результати, спираючись на статистичні дані, а їхні емоції на них практично не впливають. Це теж неправда. На мене не прямо сильно впливають емоції, але, звісно, впливають. Результати в мінусовому діапазоні показують на високу маскулінність. Такі показники свідчать, що в плоду на ранніх стадіях розвитку була присутня велика кількість тестостерону. Що менша кількість балів у жінок, то частіше їм будуть притаманні лесбійські схильності. Мозок, який запрограмований в основному на жіноче мислення, набере більше, ніж 180 балів.
Що вище число, то більш жіночий цей мозок і більшою ймовірністю, що людина демонструє значні творчі, художні та музичні таланти. Такі люди при прийнятті рішень більше керуються інтуїцією чи шостим чуттям, застосовуючи мінімум даних. Вони також добре вирішують проблеми, використовуючи креативність і проникливість. Що більша кількість набраних балів у чоловіка перевищує 180, якесь дивне, окей, то більше шансів, що він буде геєм. Якщо тут є геєм, напишіть, чи набрали ви більше, ніж 180 балів. Чоловіки, які набрали менше, ніж 0, і жінки, які набрали понад 300, мають настільки протилежно запрограмований результат, що здебільшого єдине, що в них є спільного, це те, що вони живуть на одній планеті. Результати від 150 до 180 балів показують сумісність думок для обох статей і свідчать про те, що володар такого мозку комфортно почувається в обох статевих таборах. Ці люди не виявляють схильності ні до чоловічого, ні до жіночого типу мислення, що може бути значною перевагою для будь-якої групи, яка знаходиться у процесі вирішення проблем. Вони мають схильність дружити як із чоловіками, так і жінками. І тут ще навіть є таблиця, бачите, така от. Видно? Напишіть у коментарях, як вам результати, чи згодні ви з ними, чи ні. Тому що я взагалі не згодна, я не вважаю, що в мене якийсь чоловічий мозок, і ці результати – це ніби якийсь повніший бред на основі якихось дуже дурних стереотипів. Сподіваюся, що я вас розважила трохи цим тестом. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.